Синдбад-мореплавець. Друга подорож. Довго жив я, горя біди не знаючи, та якось знов закортіло мені подивитися на чужі краї, на далекі землі та острови і поторгувати там, аби було на що й далі солодко та весело жити. Накупив я дорогих товарів, добре їх запакував, а потім наглянув чудовий корабель із шовковими вітрилами, вже налаштований до відплиття. Разом з іншими купцями повантажив я на нього свої товари, і того ж дня ми вирушили в путь. Подорож наша минала щасливо. Ми пливли від острова до острова і скрізь, де причалювали, зустрічалися з купцями і благородними людьми, продавцями і покупцями, і продавали, купували та обмінювали товари. Нарешті доля закинула нас на чудовий острів, де було багато дерев, які рясніли стиглими плодами, запашних квітів, чистих джерел, співучих птахів, але не було жодної оселі, жодної людини. Наш корабель кинув там якір. Мандрівники й купці зійшли на берег і почали милуватися на дерева та квіти. Я теж зійшов на сушу і сів під деревом біля джерела з чистою водою. Посидівши якийсь час, вирішив я під'їсти. Харч був у мене з собою. Я підживився, а потім захотілося мені спати, і я заснув, адже солодко спиться на свіжому повітрі, на легкому вітерці. Та коли я прокинувся, не побачив нікого з моїх супутників. Корабель відплив разом з усіма, хто був на ньому, а про мене ніхто не згадав, жоден мандрівник, жоден купець, жоден матрос. Мене покинули на острові. Глянув я праворуч, глянув ліворуч, хоч би єдина жива душа. І огорнула мене тяжка туга, тяжчої за яку вже не буває. І серце моє краялось з великої печалі та тривоги. І не було в мене нічого з благ світу цього, ні їжі, ні питва. І залишився я один, однісінький, і не знав, що мені робити. І сказав я в невимовному розпачі: не завжди лишається цілим глек, коли падає. Якщо я врятувався першого разу і зустрів людей, котрі забрали мене з острова і привезли в залюднений край, то цього разу такого не буде. Ніхто не порятує мене.
І я гірко заплакав, жаліючи себе, і почав картатися тим, що подався в мандри, а не сидів спокійно в своєму домі, вдоволений та щасливий, ласуючи смачними стравами, чудовими напоями, маючи гарний одяг, не відчуваючи потреби ні в грошах, ні в товарах. І став я журитись, що знов покинув Багдад після того, як зазнав лихих пригод під час першої мандрівки, і від горя та каяття ледве з глузду не зсунувся. І підвівся я, і почав ходити берегом туди й сюди, бо не міг більше всидіти на місці. Потім виліз на високе дерево і дивився на всі боки. Але бачив тільки небо, море, пісок, дерева та птахів. Проте трохи згодом я вгледів вдалині якусь білу цятку. Я зліз із дерева і подався в інший бік. Ішов я довгенько, та врешті добувся до того місця і побачив, що то величезна біла баня. Я обійшов баню навкруги, але не відчув собі сили та спритності, щоб видертись на неї, бо вона була зовсім гладенька і слизька. Зробивши на піску позначку, я ще раз обійшов баню, щоб виміряти її основу. Вона становила п'ятдесят кроків. Я почав міркувати, як би пробратися під баню. А день уже схилявся до вечора, і сонце незабаром мало зайти. Аж раптом усе навкруги миттю поринуло в темряву. Я здивувався, підвів голову і побачив, що над островом ширяє величезний птах з могутніми крилами. Це він затулив сонце. Я здивувався ще дужче, але враз згадав бувальщину. Її розповідали мені мандрівники про велета птаха Арруха, який годує своїх дітей слонами, і збагнув, що баня – це Аррухове яйце. А птах тим часом опустився на баню, обійняв її крилами і заснув. Я зняв із голови свій тюрбан і, розв'язавши його, сплів із нього мотузку, а тоді обв'язав себе нею і кінець прикрутив до ніг Арруха. Міцно зав'язавши вузол, я сказав собі: може, птах перенесе мене в край, де є міста і люди. Це буде краще, ніж гинути отут, на острові.
Я не спав усю ніч, а коли розвиднілось і зійшло сонце, Аррух знявся з яйця, голосно закричав і злетів зі мною в повітря. Він летів довго, піднімаючись все вище і вище, і я вже подумав, що ми сягаємо хмар небесних. Потім птах почав спускатися і сів на якомусь узвишші. Я швиденько відв'язався від його ніг, птах навіть не помітив мене. Тремтячи всім тілом, я подався геть, а птах, схопивши щось із землі в пазурі, знов шугнув у небо. Я глянув на те, що взяв Аррух. То була величезна змія, і дуже здивувався. Почав я роздивлятися на всі біч і побачив, що під узвишшям лежить глибока і широка долина, а край долини стоїть гора, така стрімка та висока, що годі собі уявити стрімкішу та вищу. І пойняв мене розпач, і я вигукнув: «О, якби я залишився на острові, там краще, ніж у цій пустелі. Там були дерева із плодами і джерела з чистою водою, а тут немає ні дерев, ні плодів, ні джерел. Щоразу, коли я рятуюсь від біди, то попадаю в іншу, ще страшнішу. Горе мені, горе!» Щоб збадьорити себе, я спустився в долину і побачив, що земля там з алмазу, яким свердлять метали, коштовні самоцвіти і роблять отвори в порцеляні та в оніксі. Алмаз дуже твердий і міцний, його не бере ні залізо, ні камінь, і нічим не можна відкраяти від нього бодай шматочок, нічим не можна його розбити, хіба що свинцевим каменем. А вся долина кишіла зміями, товстими і довгими, як стовбур пальми, і були ті змії такі здоровенні, що кожна, певно, могла б проковтнути слона. Ці змії вдень ховаються, а вночі виповзають, бояться, що Аррух їх схопить і роздере на шматки.